Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про новини мобілізації вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нас чекає у вересні? Які зміни до норм чинного законодавства щодо мобілізації були внесені ще у серпні, але запрацюють наповну вони тільки зараз? А також в цьому відео поділюсь з вами актуальною своєю адвокатською практикою з приводу питання зняття розшуків. Тож, буде цікаво! З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Працівники Т Ц К та С П з першого вересня зобов'язані носити бодікамери. Така вимога міститься в частині шостій статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але цікавим залишається той факт, що за, е, даними, за офіційними даними тільки вісімдесят п'ять відсотків таких працівників вони забезпечені, е, засобами фіксації. Отже, м, не всі працівники Т Ц К та С П, хоча вимога закону існує, але забезпечені такими, е, засобами фіксації. Проте, на мою думку, це є позитивним зрушенням, оскільки відтепер процедура, е, безпосередньо перевірки документів, процедура вручення повістки, вона буде зафіксована на бодікамеру конкретного працівника Т Ц К та С П, е, і, е, в разі чого цю інформацію можна буде використати в якості доказу, якщо у конкретної особи, конкретна особа буде вважати, що були порушені його права, е, під час, е, вручення повістки або під час перевірки документів такими працівниками Т Ц К та С П. Із першого вересня цього року, відповідно, вводиться базова загальновійськова підготовка для громадян, які здобувають вищу освіту або які вперше планують обійняти посади в, е, державних структурах, в державних органах, в органах місцевого самоврядування або в прокуратурі. Що це таке? Базова загальновійськова підготовка. Це не мобілізація, це певний курс військової підготовки, який розрахований на строк від трьох до п'яти місяців, після якого такий кандидат на посаду, на де-, на посаду держслужбовця або на посаду в органи місцевого самоврядування, він буде вважатися військово зобов'язаним і буде вважатися таким, який пройшов цей курс базової загальновійськової підготовки. А, Проте, якщо такому кандидату на посаду менше двадцяти п'яти років, то, звичайно, мобілізованим він не може бути, мобілізованим в майбутньому він може бути тільки на підставі укладеного контракту. Базова загальновійськова підготовка унормована статтею десять прим. Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, в частині першій зазначена мета такої базової загальновійськової підготовки. Така підготовка проводиться з метою здобуття громадянами України військово-облікової спеціальності, навичок, умінь, необхідних для виконання конституційного обов'язку щодо захисту батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України. Ось вам пряма цитата частини першої цієї статті.
Від проходження базової загальновійськової підготовки у закладах освіти, зокрема, звільняються ті громадяни, які мають статус непридатний до військової служби за висновком військово-лікарської комісії, які вже проходили військову службу і які до набуття громадянства України проходили військову службу, скажімо, в інших державах. Синхронізація роботи реєстрів. Зокрема, реєстр «Оберіг» нещодавно отримав інформацію із бази даних щодо внутрішньо переміщених осіб. І відтепер можливі ситуації, коли фактична адреса проживання внутрішньо переміщених осіб не співпадає так, з тими даними, які зазначені в реєстрі, можливий розшук е, таких внутрішньо переміщених осіб, так званий розшук Т Ц К. Також звертаю увагу про те, що обов'язок внутрішньо переміщених осіб стати на облік протягом семи днів з моменту оформлення статусу В П О, він зберігається, його ніхто не відміняв, і відповідно постановка на облік відбувається в тому Т Ц К, де фактично має місце проживання така внутрішньо переміщена особа, фактично за адресою, яка зазначена в її довідці В П О. У мене було окреме відео щодо ситуації із Щастинським Т Ц К, коли внутрішньо переміщена особа, вона не стала на облік за своїм фактичним місцем проживання і, відповідно, її автоматично, автоматично здійснили постановку на облік і закріпили за Щастинським Т Ц К. Тут буде посилання, подивитися, кому цікаво, я думаю, що ви знайдете відповіді на окремі питання щодо цього, тому що ситуація, як на мене, буде поширена, буде розповсюджена, багато питань і я зараз отримую в телефонному режимі щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо е, так званого розшуку Т Ц К, щодо внутрішньо переміщених осіб. Тому подивіться, можливо, вам буде актуальна ця інформація. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, чому б вам не підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили? Це дозволяє популяризувати це відео, дозволяє переглядати його більшій кількості людей, яким воно потрібно, яким потрібна ця інформація. Також вдячна за ваші лайки. Для вас це нічого не вартує, а для мене приємно, тому що я розумію, що моя робота, яку я роблю, вона є потрібною вам. Я себе ні в якому разі не позиціоную в якості блогера. Я в першу чергу практикуючий адвокат, який має свої справи, своїх клієнтів, який має свої задачі. Але такі відео я записую для того, щоб більше громадян, яким ця інформація корисна, яким корисна конкретно якась практика в сфері військового права, вони знали свої права, вони були обізнані з тими чи іншими ситуаціями, з алгоритмом дій. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, дуже прошу вас перевірити підписку на канал, перевірити, чи у вас натиснутий дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і також поставити лайк цьому відео з метою популяризації цього каналу, популяризації цього відео, щоб ще більше заінтересованих громадян мали можливість доступу до об'єктивної інформації. Дякую вам. І одна із найактуальніших тем минулого місяця, і вона продовжується і в цьому місяці, тема пов'язана із розшуком Т Ц К. Я знімала багато різних відео шортсів, і знімала навіть і повні відео, тут будуть посилання на відео щодо розшуку Т Ц К, щодо цієї проблеми, що з цим робити, які алгоритми дій я використовувала у ситуаціях зі своїми клієнтами, до чого нам вдалося дійти. І хочу виділити для себе такі, такі от декілька ситуацій, да, з якими з вами поділитися, яким чином ем, нам вдавалося вирішувати питання із розшуком Т Ц К. Зокрема, в мене було багато клієнтів за минулий місяць із цим питанням. Ем, найцікавішим, як на мене, були випадки, коли розшук Т Ц К був оголошений за невчасно уточнені дані, при тому, що ситуація була дуже дивною. В застосунку Резерв Плюс була галочка про те, що дані уточнені вчасно, але розшук Т Ц К, він все одно був з підстав невчасного уточнення даних. Ну, абсолютно абсурдна ситуація, як на мою думку. Я тут наведу вам приклади таких ситуацій, щоб ви бачили, що це не поодинокі випадки. Після того, як я записувала такі відео, ви в своїх коментарях, в телефонних розмовах, на консультаціях також піднімали ці питання щодо розшуку Т Ц К, щодо того, що у вас та сама ситуація, ніби розшук встановлений за невчасне уточнення даних, а ці дані уточнені вчасно. Зокрема, по одному із таких клієнтів поділюся з вами відповіддю Т Ц К, тут я її, тут я її наведу, цю відповідь. В чому заключалася ситуація? Ну, класика, дані уточнені вчасно, розшук за невча-, невчасно уточнені дані, звернулись спочатку з заявою від імені клієнта, потім я звернулася з адвокатським запитом до, до конкретного Т Ц К, і мені надійшла відповідь. Відповідь наступного змісту, що, відповідно, ваш клієнт, він фактично є порушником правил військового обліку і перебуває в розшуку Т Ц К не з шостого нуль шостого, як було першопочатково в його застосунку Резерв Плюс, а з двадцять восьмого нуль восьмого, фактично з того моменту, коли отримали адвокатський запит. І підстава розшуку вже зовсім інша, уже не пов'язана із невчасним уточненням даних, а підстава розшуку, вона чомусь уже пов'язана з невчасним проходженням В Л К. Ну, конкретно цей клієнт, він був обмежено придатний, відповідно, В Л К до п'ятого нуль шостого він не пройшов, але цікава позиція самого Т Ц К та С П, так? І вони ніяким чином нічого не говорять щодо того, чому вони оголосили мого клієнта в розшук Т Ц К з шостого нуль шостого. Вони тільки говорять про те, що він перебуває вже за новою підставою розшуку з двадцять восьмого нуль шостого. І все. І радять йому особисто прибути до Т Ц К та С П для вирішення цієї ситуації. Ну, звичайно, особисто при-, особисто прибути мій клієнт не бажає до Т Ц К та С П із зрозумілих всіх, всім причин, але от розшук змінили, змінили підставу розшуку. Ось така одна із практичних ситуацій, пов'язана із розшуком Т Ц К. Також звертаю увагу, що з'явилися нові можливості в застосунку Резерв Плюс, можна сплачувати штраф за розшук Т Ц К, за порушення правил військового обліку, так, не тільки якщо ти не з'явився там за повісткою, а також з, з підстав оголошення в розшук, якщо військовозобов'язаний не пройшов вчасно В Л К і до цього був обмежено придатний. Я звертаю увагу, що В Л К, обов'язок проходити В Л К самостійно був встановлений тільки для обмежено придатних до п'ятого нуль шостого цього року. Якщо ви не були обмежено придатним, ви, відповідно, не можете наразі бути в розшуку Т Ц К, в так званому розшуку Т Ц К, з підстав невчасного проходження В Л К. Але в застосунку Резерв Плюс з'явилася нова функція щодо можливості сплати штрафу з такої підстави, як невчасно, невчасне проходження В Л К. Проте я звертаю вашу увагу, що визнавати свою вину, сплачувати штраф з п'ятдесятивідсотковою знижкою чи не сплачувати, це все вам вирішувати, конкретно вам. У мене тут є окремі відео про те, як цей механізм працює, чому б я не радила сплачувати штраф п'ятдесятивідсотковою знижкою, не радила поспішати це робити, а радила подумати і зважити всі за і проти. Тут буде посилання на таке відео, я думаю, ви його переглянете і, відповідно, окремі питання вам будуть зрозумілими.
Також хотіла б розповісти про іще одну практичну ситуацію, пов'язану з розшуком Т Ц К. У одного мого клієнта у нього оформлена відстрочка. І це не завадило Т Ц К кинути його в розшук, так званий розшук Т Ц К, з підставою, що він нібито невчасно е, пройшов В Л К. Проте мій клієнт, він не був ні в якому разі обмежено придатним. В нього не було обов'язку самостійно ініціювати процедуру В Л К до п'ятого ч-, до п'ятого нуль шостого, до п'ятого червня. І така ситуація, вона є дивною. Найцікавіше, що і, відповідно, розшук Т Ц К, і відстрочка, е, загалом з'явилася в застосунку Резерв Плюс в один і той же день. Ну, ми будемо слідкувати за цією ситуацією, звичайно, звертатись до Т Ц К із відповідними заявами щодо отримання роз'яснення щодо ситуації, яка виникла, але от такий цікавий момент, з яким я хочу з вами також поділитися. Е, відповідно, якщо у вас такі ж ситуації траплялися, пишіть про них в коментарях під цим відео, буде, е, відповідно, цікаво ваша реакція щодо цієї ситуації, а, або якщо у вас є якісь певні питання щодо, м, розшуку Т Ц К, наприклад, які ви, відповідь на які ви не знайшли в цьому відео чи в тих відео, які я вже знімала про розшук Т Ц К, ви можете залишити свої питання в коментарях, я, відповідно, по мірі можливості буду на них відповідати. А якщо ви хочете отримати алгоритм дій для вирішення саме вашого питання, записуйтеся на консультації, будемо обговорювати, а, відповідно, розробляти алгоритм дій для вирішення конкретно вашої задачі. Маю в своїй практиці декілька цікавих ситуацій, які пов'язані з відмовою, е, навчальних закладів, як, е, відповідно, закладів професійно-технічних, так і вищих навчальних закладів, приймати документи у військовозобов'язаних чоловіків, е, віком двадцять п'ять плюс, а, щодо, е, прийом документів щодо вступу до навчального закладу на тій підставі, що вони мають так званий розшук Т Ц К, отже, порушення правил військового обліку. Ситуація максимально дивна, а, письмової відмови поки що навчального закладу мені ще не вдалося побачити, але я сподіваюся, що таку письмову відмову я побачу в найближчому майбутньому. А, проте мотивація їх і, м, обґрунтування цієї позиції з посиланням на якийсь, якесь розпорядження Міністерства освіти і науки, якого ніхто, в принципі, не бачив в очі. Я маю на увазі не мої клієнти, не я, ми в очі такого розпорядження не бачили, проте навчальні заклади говорять про те, що воно існує, і це розпорядження їм, е, забороняє приймати до складу студентів військовозобов'язаних двадцять п'ять плюс, які мають порушення правил військового обліку, отже, так званий розшук, розшук Т Ц К. От така ситуація, ми будемо слідкувати в подальшому за розвитком подій. Я хочу зазначити, забігаючи наперед, що норми чинного законодавства не містять положень щодо того, що конкретний абітурієнт не може бути зарахований до складу студентів навчального закладу, маючи так званий розшук Т Ц К. Проте такі ситуації, вони існують практично, і я маю непоодинокі звернення своїх клієнтів щодо того, що в них виникла така ситуація за наявності розшуку, навчальні заклади не бажають або приймати документи, або документи приймають, проте відмовляють в зарахуванні їх до складу студентів. Я б радила в такій ситуації в першу чергу брати письмові відмови у навчальних закладів. Відповідно, якщо ви також стикнулися з такою ситуацією, маєте таку письмову відмову, звертайтеся за консультацією, будемо розробляти конкретний алгоритм дій, можна й оскаржити таку письмову відмову і вирішувати питання із вашим зарахуванням до навчального закладу. Також звертаю вашу увагу, що бойові повістки можуть надсилатися уже поштою, якщо раніше бойова повістка вручалась виключно в приміщенні Т Ц К та С П під особистий підпис конкретної особи, то зараз уже такі повістки можуть надсилатися поштою. Я про це знімала окреме відео, тут буде посилання, я не буду повторюватися, можна подивитися це відео, але забігаючи наперед, скажу, що якщо конкретний військовозобов'язаний не отримує таку повістку, вона, наприклад, направляється назад в Т Ц К та С П, то такий військовозобов'язаний може бути оголошений в так званий розшук Т Ц К з метою доставки його до Т Ц К та С П, доставки працівниками поліції. Тому перевіряйте свої поштові скриньки вчасно і майте на увазі, що навіть бойові повістки можуть надсилатися поштою. Ну, звичайно, там є окремі умови щодо проходження В Л К, це все є, це все в цьому відео, подивитися, відповідно, більш детально, я про це там розповідаю, не буду повторювати. І наостанок хотіла б розповісти про нові оновлення в застосунку Резерв Плюс. Отже, відтепер в застосунку Резерв Плюс можна оформити відстрочку, не відвідуючи Т Ц К та С П. Розширена категорія військовозобов'язаних, які можуть оформити відстрочку через Резерв Плюс. Зокрема, до таких військовозобов'язаних належать і особи, які мають дружину з інвалідністю, так, першої або другої групи, вони можуть це зробити через застосунок Резерв Плюс. Також до таких військовозобов'язаних належать науково-педагогічні працівники, вони теж можуть це зробити через застосунок Резерв Плюс. Також через застосунок Резерв Плюс можна сплатити штраф з різних підстав шляхом визнання своєї вини, зокрема, неявка за повісткою, такий штраф може бути сплачено з п'ятдесятивідсотковою знижкою через цей застосунок.
І уже навіть доступна функція, яка пов'язана із сплатою штрафу за невчасне проходження В Л К для обмежено придатних. Але маю клієнтів, яким вдалося це зробити через застосунок Резерв Плюс, але також маю клієнтів, яких було от таке повідомлення, ви тут побачите його на екрані, зокрема, що ця функція тимчасово не працює і буде працювати тільки із вересня місяця. Маю і такі повідомлення. Але пробуйте, якщо у вас є така необхідність, але знову ж таки підкреслюю, що це має бути виключно ваше рішення, я нікого не спонукаю до цього, це має бути виключно ваше рішення, зваживши всі за і проти, ви маєте його прийняти. Чи будете ви користуватись такою опцією, як сплати штрафу п'ятдесятивідсотковою знижкою, чи ні. Ну, якщо ви все ж таки дійшли до висновку, що ви будете користуватись цією опцією, це можна зробити через застосунок Резерв Плюс. Як підстава такого розшуку може бути як неявка за повісткою, так і невчасне проходження В Л К. Про те, що стосується В Л К, звертаю вашу увагу, що це правопорушення є триваючим, і сплата штрафу вас не позбавляє від обов'язку таки це В Л К пройти, тому що, ну, теоретично може бути ще один штраф за те, що ви таки його не пройшли, це В Л К, хоча мали встановлений обов'язок це зробити. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Дякую за перегляд цього відео, дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо у вас є що сказати або у вас є запитання з того чи іншого аспекту, який ми сьогодні обговорювали, залишайте це в коментарях під цих, під цим відео. Я по мірі можливості, по мірі наявності вільного часу ознайомлююсь з коментарями, відповідаю на ті чи інші питання, на раціональні питання, які ставляться в коментарях. Тому, будь ласка, користуйтеся такою опцією. Якщо у вас є бажання вирішити конкретно ваше питання, записуйтесь на консультацію, будемо спілкуватися вже предметно по вашій проблемі. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього найкращого!